Здравствуйте, я журналіст двадцять hvylyn Віолетта Глушко. Е, Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, е, о другій годині дня до нас в редакцію зателефонували та повідомили, що на вулиці Свердлова е, сім'ю з трьома малолітніми дітьми виселяють за несплату кредиту від Приватбанку. Коли я е, приїхала на місце події, там вже знаходились представники Д В С та соціальних служб, е, які виселяли, е, виселяли цю сім'ю всередині квартири. Е, В квартиру не могли проникнути е, родичі та друзі цієї сім'ї. Коли я почала з'ясовувати обставини, е, на поверх е, почали підійматися незнайомі люди, близько десяти чоловіків е, міцної статури, які представилися е, вико- працівниками виконавчої служби Приватбанку. Один із цих чоловіків назвався Олександром та не уточнив свою посаду та прізвище. Е, Почав мені хамити та почав перешкоджати моїй журналістській діяльності. Він, він виривав у мене з рук фотоапарат та просив мене е, не знімати відео. Е, Я відмовилась це робити. Е, Далі с- стався інцидент, штурханина, і в мене відібрали фотоапарат. Е, Чоловік, який його забрав, по- побіг, побіг в них, е, вниз по сходах. Коли я не змогла забрати в нього фотоапарат, е, я по- е, зателефонувала на сто два та повернулася на поверх. Е, Через три хвилини е, інший чоловік е, приніс е, мені фотоапарат, але в ньому вже не було карти пам'яті, на якій я знімала відео того, як вели себе ці так звані працівники виконавчої служби, е, хамили та е, перешкоджали моїй роботі. Як пізніше стало відомо, е, е, колекторськими справами Приватбанку займається е, фірма Credit Collection, яка має укладений договір із Приватбанком. Тому я підозрюю, що саме ці працівники перешкоджали сьогодні моїй роботі. Е, Я написала заяву в міліцію, в якій я порушую дві кримінальних справи. Це за статтею сто сімдесят першою перешкоджання журналістській діяльності та сто вісімдесят шоста грабіж. Е, Редакція двадцять hvylyn буде слідкувати за розвитком подій в цій сім'ї. Найближчі години читайте подробиці та е, слідкуйте за подальшим розвитком ситуації. Дякую.